Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з іменниками першої відміни в латинській мові – Declinatio prima. Але для цього необхідно вивчити відмінок. Відмінок казус. Відмінок буває номінативус – називний, генетивус – родовий, дативус – давальний, акузативус – знахідний, аблятивус – орудний, вокативус – кличний. До першої відміни належать іменники жіночого фемінінум та чоловічого маскулінум роду, які в номінативус сингуляріс, тобто в називному відмінку однини, мають закінчення «а», а в генетивус сингуляріс мають ось таке буквосполучення «а» і «е». Підкреслюю, що відміну іменників в латинській мові визначають по родовому відмінку однини. Її можна побачити в словнику, і виглядає вона наступним чином. Юстиція, ось вказується генетивус сингуляріс, фемінінум, і поруч написано переклад юстиція, або віа фемінінум, дорога, кверела – скарга, наута – моряк, скріба – писар, колега – колега. За наступною таблицею давайте провідмінюємо слово стела. Сингуляріс – однина, номінативус – стела, генетивус – стеле, дативус – стеле, акузативус – стелам, аблятивус – стела, вокативус – стела. Множина плюраліс. В номінативус стеле, в генетивус стеларум, дативус стеліс, акузативус стелас, аблятивус стеліс і вокативус стеле. Запам'ятайте наступні слова першої відміни іменників. Кауза – причина, судова справа. Віта – життя. Аква – вода. Віа – дорога. Сільва – ліс. Планта – рослина. Пуела – дівчинка. Інколя – мешканець. Схоля – школа. Філія – дочка. Тера – земля. Лінгва – мова. Інсуля – острів. Бестія – звір, тварина.
Victoria – перемога, natura – природа, litera – буква, gloria – слава, pugna – битва, historia – історія, fortuna – удача, доля, concordia – згода, memoria – пам'ять, stella – зірка, cena – обід, ira – гнів, scientia – знання, potentia – сила, могутність. За цією таблицею ви можете провідмінювати іменники першої відміни самостійно. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!